Найважливіші вибори в історії Польщі із тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Саме так поляки називають цьогорічні парламентські вибори, які розпочалися вже сьогодні. За їхніми результатами оберуть чотириста шістдесят членів Сейму, тобто у нижню палату, та сто сенаторів у верхню палату. Прохідний бар'єр для партій п'ять відсотків голосів, а для блоків вісім відсотків. Згідно з результатами опитувань, у Польщі лідирують п'ять політичних сил. За останніми даними, перше місце посідає консервативна партія «Право та справедливість», головою якої є Ярослав Качинський. Партія перебуває при владі з дві тисячі п'ятнадцятого року, а президент країни Анджей Дуда також висуванець від ПІС. За різними даними соцопитувань, партія має від тридцяти одного до тридцяти семи відсотків, тож схоже, що правляча партія залишиться на третій термін. Також варто зазначити, що головний суперник ПІС – Центристська громадянська коаліція. Її очолює екс-прем'єр та колишній голова Європейської ради Дональд Туск. Середній рейтинг – тридцять відсотків. До парламенту, скоріш за все, пройдуть ще три партії. Центристський блок «Третій шлях», який має одинадцять відсотків підтримки, коаліція лівих партій та ультраправа конфедерація – удвох по десять відсотків голосів. Саме можливе входження останньої до коаліції може посилити охолодження стосунків Варшави та Брюсселя. Також несприятливо повпливає на стосунки України та Польщі. Разом із виборами до парламенту на дільницях ще й триває референдум, на якому полякам пропонують відповісти на чотири питання. Щодо підтримки продажу державних активів іноземним структурам, щодо необхідності підвищення пенсійного віку, щодо ліквідації загородження на кордоні між Польщею і Білоруссю та про допуск тисячі нелегальних іммігрантів із Близького Сходу та Африки до Польщі. Остаточні результати референдуму та виборів до парламенту Польщі опублікують у вівторок, сімнадцятого жовтня.